Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітав песик Сірко, який приніс кошик. А що ж в цьому кошику? Він лежати геть не хоче. Якщо кинути, підскоче. Ледве вдариш, летить вскач. Ну, звичайно, це наш м'яч. Правильно, малята. Дітки, а скільки м'ячиків лежить у кошику? Так, вірно, багато. Малята, уважно роздивіться і покажіть, де великі м'ячики. Правильно. А де маленькі м'ячики? Молодці, малята. Дітки, подивіться уважно на малюнок і скажіть, якого м'ячика не стало? Вірно, великого. А тепер якого м'ячика не стало? Так, маленького м'ячика. Дітки, подивіться уважно і скажіть, що ви бачите на полиці шафи? Правильно, це м'ячики. А що лежить на підлозі біля дівчинки? Вірно, також м'ячик. А якого він кольору? Зеленого, правильно. А що в руках у дівчинки? Вірно, м'ячик. А якого кольору? Правильно, червоного. Молодці. А як ви гадаєте, на яку полицю покладе дівчинка м'ячик? Так, дівчинка кладе м'ячик на найвищу поличку. Малята, ви сьогодні добре працювали. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!